Будую світ лише з любові, так повелів мені Сократ. Так про себе напише героїня моєї сьогоднішньої програми. Звичайна і разом з тим незвичайна людина, яка прийшла в цей світ з любов'ю, добром і поезією. І я б хотіла б, аби сьогодні, мої шановні глядачі, ви разом зі мною привідкрили завісу з історії життя людини, якій довелося подолати абсолютно всі примхи долі, пережити події минулого століття, знайти в собі сили жити і творити. Тож давайте будемо знайомитись.
Галина Данилівна Педченко народилася в селі Лиса Гора, що на Первомайщині, шістнадцятого грудня двадцять сьомого року в родині Бондаря Данила Григоровича. В тисяча дев'ятсот тридцятому році сім'я переїздить в місто Первомайськ. Під час репресій родині довелося об'їздити всю Україну. А в тридцять дев'ятому році опинилися в Киргизії в місті Ташкумир. Там і наздогнала юну Галину війна. В сорок першому році батько пішов на фронт, а в сорок третьому загинув. Вчилася у залізничному технікумі, а після загибелі батька пішла у дворічну школу радистів, яку закінчила в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. До п'ятдесят четвертого року жила і працювала радисткою в горах Тяньшаню. Потім разом з чоловіком, сином та донькою повернулася в Лису Гору. З тисяча дев'ятсот сімдесятого року знову проживає в Первомайську. Почала писати в сімдесят другому році. Всю науку пройшла в літоб'єднанні при газеті «Прибузький комунар». В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому по тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік сама керує літоб'єднанням. Видала п'ять збірочок. А зараз продовжує писати і мріє залишити по собі добрий слід на цій землі.
Кожна людина приходить в цей світ, аби виконати свою, призначену лише їй місію на цій землі. Моїй героїні призначено було стати поетесою. Прозріння до неї прийде уже в зрілому віці, коли за плечима буде не один десяток літ. Раптово звідкілясь, з самісінької глибини душі полинуть поетичні рядки, які виллються в прекрасні поезії.
Це станеться серед ночі. Звідкілясь візьмуться дивні образи, які стривожать душу і примусять взятися за перо. Вона тихенько, аби не сполохати чоловіка, пробиратиметься в сусідню кімнату і там писатиме аж до ранку. Поезії народжуватиметься одна за одною. Рядки вільно лягатимуть на чистий аркуш паперу. Вона відчує в собі велику силу голосу і вже ніколи не розлучатиметься зі словом. Це станеться в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році.
І от я вночі, як вже чоловік засне, а я йду туди, у мене вже тетрадочка, вже, вже я. І другий раз отак і до трьох, і до чотирьох годин.
І я там пишу, а потім тихенько на шпиньки приходжу, лягаю на місце, як, як шкідлива кицька. І нічого ж не кажу. Раз, другий, третій я ходжу отако. І я раз заходжу і бачу, що він тільки зажмурив очі, що він не спить. А я потім, потім я сама так прикинула, думаю, що ж, що ж він думає, що це, куди ж це я ходжу, можете представити. І, а я його питаю, говорю, чого ти мене не спитаєш, куди я ходжу? А він якийсь злякався нібито і каже, я думаю, що ти сама скажеш. А я беру цю зошит цей і поклала йому на груди. А так наші кроватки поруч отако через маленький проходик. Поклала йому на груди ту тетрадь, а він злякався. Чи він думав, що я йому прощальне письмо написала? Я <laughs> навіть не знаю, що він подумав. Чи, чи я захворіла, чи Бог його знає, що, що це я ховаюсь десь, буваю, а потім приходжу і під ранок і являюся на своє місце. Я, а він каже, що це таке? А я говорю, ну прочитай. А він, знаєте, голос у нього тремтить і каже, ну сама прочитай, я не можу, я не можу. Я говорю, ти не бійся, це просто вірші. І ви знаєте, от як <laughs> я не можу згадати цей момент, і ми обоє розплакалися.
Першим, кому пощастило пізнати творчість поетеси, був її чоловік. Саме він, розповідає моя героїня, його любов і увага давали сили і натхнення для нових душевних поривів. Отут, в цій хатині, поміж горобини і берізок, в мальовничому куточку Ольвіопольської частини Первомайська, подружжя Педченків переживе найщасливіші роки свого сімейного щастя. Тут же народяться і перші вірші. І висока музика поезії назавжди поселиться в її серці.
Це було щастя таке, що я вам не можу передати. Коли його не стало, то мені в селі, це ж ми вже і в селі Кринко жили теж, то мені говорили, що ви не, ви не маєте права навіть плакати. Ви двадцять п'ять років прожили так, як у нас жодного дня такого щасливого не було. Це він, це він приніс мені, це розбудив душу. От щось у мені було таке. Я листи, з ким я листувалася, то всі берегли завжди мої листи. І мені казали, звідкіля в тебе це? Я говорю, що? Я не розуміла, що там таке. А, а от щось у сознанні у мене було таке. Не знаю, от якось десь воно в підсознанні було, що дивилась, що хата наша розвалюється в Лисій Горі. І думаю, а от колись, може, будуть шукати, де моя хата, а її не буде. А от чому будуть шукати? Я не могла. Знала, що колись воно може Ну, от, розумієте, щось це, ну, це, як мені кажуть, що ми от там закінчили, як і Джулай мені говорила, ця ж подруга московська поетеса, що Лерочка, ми з тобою ось літературні кончали, ми з дитинства, ми діти вчителів, вірші писали. А звідки ж це у Галі? У неї тільки від Бога. Ну, дійсно, що, дивіться, чим я працювала. І завідувала хімчисткою, і на апараті робила, і шила, і, і обувщиком була. Ну, ну, все я любила, яку я роботу робила, я все любила. Я, і Костя завжди дивувався, каже, ще й додому взяла клаптиків, ще й вдома отакесенькі, манюсінькі лялькові черевички робила.
Та не судилося їм доживати разом свого віку. Доля назавжди роз'єднає їх, і тепер лише у споминах виринає світлий образ чоловіка. Власне, доля дуже рідко дарувала моїй героїні щасливі миті. Дитячі роки сповнені гіркоти і жалю. Їй, маленькій дівчинці, довелося стати свідком страшних років Голодомору. Разом з батьками вона пережила роки поневірянь в Україні. А коли вже стало зовсім нестерпно, родина Бондарів переїздить до киргизького містечка Ташкумир. Найголодніші роки вона разом зі своєю сестрою провела в дідусевій хаті в селі Лиса Гора. Зараз на цьому місці лише камінь залишився, як німий свідок жахливих подій тридцять другого — тридцять третього років.
Оце, де зараз тільки бугор землі, тут стояла дідусева хата, ніби найкраща на все село, бо він був плотником гарним, столяром, робив і вікна, і двері, і, і держав пасіку, і робив бочки. Мабуть, тому так ця бондарівська фамілія, прізвище так і досталося мені. А у дворі, оце де зараз садок, стояла хата, яку дідусь збудував для мого батька і його брата. А тут сусіди навкруги, ось хата Трикіна Анни Сергіївни, це мати моєї подруги, до якої я бігала через дорожку, яка ця вулиця здавалась такою широкою дуже. Але мені було три роки, то, мабуть, тому вона мені була така здорова, що я сама маленька була. І пам'ятаю, як мама колись сказала, що Трикіни провели радіо, вже в наушники чують музику. Оце тут був великий механічний млин, який чахкав на все село. І там був, був такий басейн, і дівчата з усього села бігали конденсат оцей брать коси мить.
А бо, тут через ось напроти млина по цю сторону жила моя тетя Єля, батькова сестра. Та й вона мені розповідала, що колись було млин, як працював, то приїжджали з Піщаного Брода гуляйпільські вояки, махнові солдати, молоть для хлопців борошно. А туди далі вже спуск до Чорного Ташлика. І знову тут річка, вона в'ється по всьому селі, вона кругом є. Оце таке моє рідне місце, від якого боляче бачить, що нічого не залишилось. Ні, ніби камінці оці, як пам'ятники одної і другої хати.
Життя в Киргизстані має свою окрему літописну сторінку. Саме там юна Галина закінчить неповну середню школу. Там спіткає її страшна звістка про початок війни. До речі, це станеться в день випускного балу. Її юність, як і тисяч інших молодих людей, опалена війною. Звідси вона проводжатиме на фронт батька і брата. Там же навчатиметься в школі радистів. І весь цей час мріятиме про повернення в Україну. Її душа линутиме в рідні краї. І вже тоді вона прийме для себе рішення. Як не складеться доля, а в Україну вона повернеться обов'язково. Її сучасники стверджують, що саме нестерпна туга по батьківщині розбудить в ній найпотаємніші душевні порухи.
Той голос, той далекий-далекий голос, який несли у собі українські пісні, будив і її власний голос. Він змушував душу її повернутися в Україну, змушував тому, що тут вона народилася, тут її коріння, і тут вона мала відкрити той талант, який прийшов до неї з її народженням. Довго сім'я збиралася до повернення, але після того, коли повернулася сюди, у рідні краї, Галина Данилівна відразу відчула душевні порухи, душевні зміни. Їй захотілося висловити те, що було в її душі. І вона починає писати.
В Середній Азії Галина зустріне свого першого чоловіка, одружиться, народить двійко дітей і лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році повернеться в Україну. Поетеса пізніше скаже, що це було великим потрясінням для неї, і, можливо, цей факт спонукає її взятися за перо.
Ой, ви знаєте, Про що я? Я навіть не можу сказати. І про ті ромашки, що це кругом хати в мене ростуть. Що я, ви знаєте, це така радість була, що я повернулася на свою землю, що я хотіла брат, щоб побачив, що це, що це ж та земля, де ми, де ми малими дітьми були, де ми отут рибу ловили, де там через Буг переїжджали. Я декілька тоді таких маленьких очерків написала про, про цю переправу, що на, з Богополя ми на, переїжджали на Голту. Там старичок перевозив завжди, і джерело називається. Десь у мене воно і є, ще газета збереглася. І ото почалось. І все більше всього про, і про Лису гору, і, і, і про Чорний ташлик. І як ми ходили з мамою, з батьком, як ми ходили, і мама там прала білизну на камінчиках. А потім є такий у мене вірш, там, що і, шер, і шершавий листок, мов язик у теляти, і обмилок на нім, і усміхнена мати. Це дитинство ріка, в ній води по коліна, та від нього міцне мого роду коріння.
Писала абсолютно про все. І перші її твори були російською мовою. Уже згодом, коли відчує в собі сили поетичного таланту, коли душа її спорідниться з рідним краєм, зі своїм народом, вона напише перший вірш українською. І це буде поезія, присвячена рідній Лисій горі.
Виринула звідкілясь ця мова у мене. Виринула українська мова, і коли я, мене ще присоромив колись, Мазанка був тут там, цим редактором, каже, вам не соромно, щоб вас переводили на українську мову, як я написала очерк там один. І я тоді перший раз написала вірш про Лису гору. Попробувала, я боялась, думаю, я ж не вмію говорити так, як треба. І от я написала перший вірш. Завжди моє серце стискається з болю, як тільки почую я дух від олійні, чи дух полиновий, гіркий, безнадійний, де мами останнє зімкнулося коло. А там біля кладки ми прали білизну, нас тінню вкривали скалічені верби. Отут ми прощались, був місяць в ущербі, тому років двадцять приблизно. Камінь, де мати чекала на доню, млин, завозяни, розмови, сусіди.
Ні гомону млину, ні духу, ні сліду. О, рід бондарівський відомий, пробачте, занедбана дідова хата, солодка криниця, забита камінням. Ми схожі на диких акацій насіння, лиш в серці кохання багаття. Моя Лисогоро, прийми покаяння, крадуть нас у тебе дороги далекі, щоб всюди бентежив нас дух відолійні і марився хліб, дозріваючий в спеку.
Поезії народжувалися одна за одною. Її голос ставав чимдуж сильнішим, вірші досконалішими, а палітра тем все ширшою і масштабнішою. Вона знайомиться з місцевими поетами, починає друкуватися в газетах, відвідує літоб'єднання і навіть певний час очолює його. Доля її зведе з прекрасними людьми, з якими вона багато років поспіль долатиме терни літературного мистецтва.
Почала я писати. І таке колись не витримала, послала в газету, а соромилася. Це, це треба було переступити через такий сором, через таке, не, ой, не, це не, неможливо описати. А годований тоді був в літоб'єднанні. Я колись взяла, послала йому вірші свої і підписалась дочкиним <laughs> ім'ям. А він, а потім через якийсь, через деякий час знов послала. І він мені вже знав, що це я, що це я, то не, не, не моє прізвище було. І він мені пише, вам треба прийти до нас. А годований, знаєте, це ж був, він це літоб'єднання організував. Бо самотужки нічого не вийде, приходьте до нас. Ну, і я прийшла. Прийшла через, через великі вагання такі.
Її поезії отримують високу оцінку та визнання серед колег. Її почнуть друкувати у солідних українських виданнях, в часописах, журналах. Вона завоює авторитет серед читача.
Якщо говорити про Галину Данилівну, то мені найбільше імпонує те, що її людяність, порядність, вона об'єднує навколо себе, адже навіть творчість, будь-яка творчість чи будь-яка сфера діяльності – це певна конкуренція. А коли є конкуренція, можливо, виникне таке непорозуміння чи неповага. Так ось в характері Галини Данилівни є те, що І звеличує, і об'єднує, і підкреслює, і допомагає, як на мою думку, кожному поету рости, шукати ті чудові слова для того, щоб висловити свої думки. А якщо говорити про, тича-, про читачів Галини Данилівни, то кожна, кожен рядок прочитаний, свідомо прочитаний, він дає таку впевненість в майбутньому. Він зобов'язує любити, поважати рідних, свій рідний край, своїх батьків, своїх друзів, свою батьківщину.
В її віршах, таких милих, таких жіночих, дуже звучить патріотизм, любов до рідного краю, любов до рідної мови і, найголовніше, любов до людей. І оцю свою любов вона передає в своїх віршах молодшому поколінню. Вона часто зустрічається з учнями в школі і розповідає їм про сторінки історії нашої держави, про своє життя, таке важке, <clears throat> але таке наповнене різними ну, такими зустрічами чудовими. І е, саме от мені пощастило, що я зустрілася з Галиною Данилівною в літературному об'єднанні «Зажинок», якому в цьому році виповнюється п'ятдесят п'ять років. І, і вона, е, саме вона і інші літоб'єднанці передали мені оцю любов до рідного краю, любов до літератури, любов до поетичного слова.
Вірші Галини Педченко не можна читати спокійно. Вони западають у душу, пробуджують від черствості та байдужості, дарують чудові хвилини насолоди від долучення до прекрасного. Так кажуть читачі про поезію моєї героїні. А її колеги стверджують, що це феноменальна жінка, яка поєднала в собі мистецтво життя і літератури. Адже працювала вона, уявіть собі, простим кравцем. Спеціалізувалася на чобітках для молодих дівчат, які завжди оточували її віночком. Це просто казкове поєднання для жінки, в творчому доробку якої вже п'ять збірочок. І так хочеться зачитати слова із її поезії. Від професії до пісні тільки крок, як Божий дар. Можеш в праці буть поетом, а у віршах – чоботар.
Історія життя моєї героїні сповнена драматизму і безмежної любові до рідного краю. Через все життя вона пронесе це високе почуття. Сьогодні вона з гордістю озирається на прожитий шлях, згадуючи своє дитинство в Лисій горі, на Богопіллі, де босоногим дівчам бігала біля Покровської церкви, де ходила до сімнадцятої школи, яка стане колискою для багатьох талановитих первомайців. В грудні дві тисячі шостого року Галині Данилівні виповниться вісімдесят п'ять. Вік хоч і солідний, та в душі вона справжня юнка. Як і колись в молодості, її душа продовжує любити і творити. Вона пише все нові і нові поезії. Вони народжуються щодня. І мріє моя героїня залишити по собі світлий слід в цьому житті.
Дякую тобі, щаслива доле, за надійних друзів щире коло. Дякую за розквіт оксамиту, за світанки росами умиті, і за гречки ситець соромливий, і за те, що в дітях я щаслива. Дякую за ці безсонні ночі, за пісні, що линуть, хоч не хочеш. Дякую за зміст життя високий, дякую за вічний мій неспокій. Саме цією поезією я хочу завершити нашу сьогоднішню програму. І я щиро вірю, що творчість Галини Данилівни житиме ще в віках, бо зіткана вона вся з любові і з добра.